Деякі українці стверджують, що сьогодні, першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, розпочалася Друга світова війна. Але це і неправда, це є відверта маніпуляція і брехня. Тому що Друга світова війна розпочалася чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. З часу вторгнення фашистської Угорщини за дозволом Адольфа Гітлера в Карпатську Україну, незалежну державу. Оце і початок Другої світової війни. Польща це ж було потім, це ж було потім, е, наступний етап, наступна держава. Але перше було вторгнення в українську державу. І винищення тими мадярами українського народу ми маємо з вами пам'ятати, коли ми хочемо з вами згадувати про Другу світову війну і тим паче про жертви Другої світової війни. Основною жертвою Другої світової війни, початку війни, стала жертва карпатських українців. Пам'ятаємо, панове, правдиву історію, пам'ятаємо ту історію, в якій Україна є в центрі подій.